Після новорічних свят у кожному домі стоїть одна й та сама картина. Ялинка вже втратила свій блиск, голки сипляться, прикраси прибрано, і господар думає, куди б ту зелену красуню подіти. Одні несуть її до смітника, інші палять у дворі, а хтось просто кидає за хлів, щоб гнила собі потроху. Але мало хто знає, що стара ялинка – це не відходи, а справжній скарб для сільського господарства, особливо для тих, хто тримає курей. Так-так, саме хвоя, кора та навіть дрібні гілочки можуть стати чудовою підмогою для пташника, якщо знати, як правильно скористатися цим даром природи. У селі завжди кажуть, усе має свій толк, аби руки дійшли. І це чиста правда. У давні часи люди не мали звички щось просто викидати. Усе йшло на користь. Хмиз для печі, попіл для добрива, а ялинка для худоби чи курей. Дехто навіть казав, що хвоя з ялинки – то вітамін зимовий, бо допомагає птахам не хворіти, краще їсти і швидше відкладати яйця. Сьогодні, коли ми маємо безліч готових кормів та добавок, здається, що це дрібниця. Але мудрість предків нікуди не поділася, вона живе у таких простих, але дієвих порадах. Ялинка – це природний антисептик. Її аромат, який ми всі так любимо на свята, не просто запах хвої, а ефірні олії, смоли і природні речовини, які знищують мікроби, відганяють паразитів і навіть освіжають повітря у хліві чи курнику. Якщо занести кілька сухих гілок до пташника, вже за день-два зникне неприємний запах, а повітря стане ніби чистішим. Це не вигадка, а перевірений досвід багатьох господарів. У селах, де курей тримають десятками, ялинку ніколи не викидають. Її ставлять у куточку, розстеляють під гніздами або труть гілки на дрібну хвою для підстилки. Та головне, ялинка допомагає курям узимку підтримувати імунітет. Взимку птиця менше гуляє, менше бачить сонця, немає зеленого корму, і саме тоді їй бракує вітамінів. А хвоя – це справжній природний концентрат. Вона містить багато вітаміну С, а ще мікроелементи, які сприяють зміцненню організму. Якщо трохи підсушену хвою перемолоти і додати до зернової суміші, кури почнуть активніше їсти, стануть жвавіші, а згодом і яйця знову підуть регулярно навіть у холодну пору. Недарма старі господині казали, коли кури взимку добре їдять хвою, то весною гнізда не пустують. І ще одна важлива річ – ялинка приносить користь не тільки як кормова добавка, а й як засіб для чистоти. У багатьох селах, особливо де господарі тримають курей у старих дерев'яних хлівах, часто буває вогкість і запах аміаку. Якщо підстелити трохи подрібненої хвої під солому, вона вбиратиме вологу і запах, не даючи розмножуватись бактеріям. А це означає, що курям буде легше дихати, вони менше хворітимуть, не чхатимуть і не втратять апетиту. До того ж, коли птиця чиста і здорова, яйця теж краще, шкаралупа міцніша, а жовток яскравіший. У наш час люди часто недооцінюють такі дрібниці. Купують дорогі вітаміни, антибіотики для птахів, шукають чудодійні корми, а тим часом усе потрібне росте у нас під вікном. Тож, перш ніж винести ялинку на смітник, варто подумати, скільки користі вона ще може принести. Усе, що дала природа, можна використати з розумом, і тоді господар не тільки заощадить, а й підтримає своє господарство натуральними засобами. Адже в селі завжди шанували те, що зростає на землі, і кожен досвідчений господар знає, найкращий помічник – це природа, якщо з нею дружити. Отже, стара ялинка після свят – це не просто гілки й голки, а справжній зелений лікар у вашому пташнику.
Варто лише трошки розуму і бажання, щоб побачити в ній не сміття, а можливість покращити життя своїх курей. І тоді, замість того, щоб зітхати над опалим деревцем, ви з посмішкою подумаєте: от і добре, що свята пройшли, тепер буде користь і для пташок. Ялинка, здавалося, проста річ, але якщо знати, як нею правильно користуватись, то вона може стати справжнім помічником у господарстві. У курей, як і в людей, є свої потреби, свої слабкі місця. Взимку – холод, вогкість, менше руху, менше свіжого повітря і зелені. Курка, що сидить у темному пташнику на старій соломі, швидко слабне, гірше їсть, стає в'ялою і зменшує несучість. І саме тут стара ялинка після свят може принести користь. Вона допомагає підтримувати чистоту, здоров'я і навіть настрій у курнику, якщо можна так сказати. А коли птах здоровий і задоволений, яйця йдуть одне за одним, бо природа в ній оживає. Почати варто з найпростішого – з очищення повітря. Ефірні олії, які містяться в хвої, діють майже так само, як природна інгаляція. Якщо розвісити кілька ялинкових гілок у пташнику, то за кілька годин запах аміаку зменшиться, повітря стане свіже, а дихати і людям, і птахам буде приємніше. Дехто з господарів навіть ставить цілу верхівку ялинки у кутку курника, щоб птахи могли підходити, дзьобати голки, трохи клювати гілки. Це не просто забавка, це профілактика. Так птахи отримують природні фітонциди, що зміцнюють дихальну систему і зменшують ризик застуди. І ніякої хімії не треба. Другий спосіб – використання хвої як підстилки. Якщо подрібнити суху хвою і змішати її з соломою або тирсою, то така підстилка стане не тільки теплою, а й ароматною. Вона не дає вологи накопичуватись унизу, відлякує бліх і кліщів, а ще добре знезаражує курячі лапки. Дехто насипає шар хвої товщиною 3-5 см просто на підлогу, а зверху додає солому. Через тиждень у пташнику ні запаху, ні мокроти, лише легкий хвойний дух. До того ж, коли хвою топчуть кури, вона потроху розтирається і стає добривом для майбутнього городу. Бо після прибирання цю суміш можна винести на компост. Ніяких втрат, лише користь. Третій метод – підживлення. Курка – створіння всеїдне, але взимку їй дуже бракує зелені. Якщо взяти хвою, трохи підсушити, подрібнити у ступці або на м'ясорубці, а потім підмішати до корму, отримаємо натуральну вітамінну добавку. Достатньо чайної ложки на 10 курей на день, і вже через тиждень буде помітно. Гребінці стають червоніші, пір'я блискучіше, а яйця більші і яскравіші. Хвоя містить багато вітаміну С, а ще вітаміни групи Б, які допомагають курці легше переносити холод і стрес. Тільки не треба перебільшувати, занадто багато хвої може дати гіркуватий смак яйцям, тому все добре в міру. Ще один дуже корисний спосіб – дезінфекція. Якщо у вас траплялися проблеми з кліщами або пухоїдами, то гілки ялинки стануть природним захистом. Їх можна розкласти під сідалами або прив'язати у місцях, де птахи люблять сидіти. Смола і хвойний запах відлякують комах, а ефірні пари очищують шкіру птахів. У народі навіть казали, як ялина в курнику стоїть, паразит у двір не йде. Це простий і безпечний метод, без хімікатів і спреїв. Особливо це важливо, коли у господарстві є маленькі курчата або молоді несучки. Вони чутливі до будь-яких запахів і отруйних речовин.
Окрім того, ялинка може стати і своєрідним тренажером для курей. Якщо поставити кілька гілок у кутку, птахи люблять лазити по них, сідати, клювати. Так вони рухаються, не нудьгують, не гризуть пір'я одна одній. Активність – це теж важливо, бо від неї залежить апетит і несучість. Навіть у невеликому хліві можна зробити куточок із хвойних гілок, і кури збиратимуться там, наче в лісі. Так вони почуваються природніше, спокійніше, а спокійна курка – це завжди добра несучка. Ще один спосіб використання – обкурювання. Якщо спалити кілька сухих гілок ялинки в металевому відрі на дворі, а потім обережно занести дим у порожній пташник, коли курей тимчасово вивели, то цей дим знезаражує приміщення, виганяє кліщів і грибкові спори. Такий дим має сильну дію, тому робити це треба обережно, нечасто і тільки коли пташник порожній. Це давній народний метод, який колись застосовували не лише в пташниках, а й у стайнях та сараях. І нарешті хвоя з ялинки чудово підходить для настою і розчинів. Якщо зварити жменю хвої в літрі води, настояти, остудити і долити до питної води для курей, вийде природний чай проти застуди. Він має легкий аромат, допомагає при зниженні апетиту та запобігає шлунковим розладам. Особливо корисно давати такий настій у морозні дні або після щеплення, щоб підтримати імунітет. Дехто ще додає до настою ложку меду, тоді і смак приємний, і користь подвоюється. Отже, ялинку після свят не варто розглядати як сміття, бо вона – універсальний засіб у руках господаря. І для підстилки, і для корму, і для лікування, і для дезінфекції. Варто лише трохи розуму, терпіння і любові до свого господарства, щоб звичайне святкове дерево стало справжнім даром для ваших курей. І тоді вони, вдячні за таку турботу, віддячать сповна, щедрою яйцекладкою, здоров'ям і добрим виглядом. Колись у кожному селі ялинка після свят мала своє місце, ніхто й не думав її викидати. Старі люди знали, що природа нічого дарма не дає, і навіть опале дерево може принести користь. Моя бабуся, наприклад, завжди після Різдва рубала ялинку на дрібні гілочки, розкладала біля хліва і казала: «Хай пахне, хай очищає». А дід тим часом збирав хвою, сушив її на печі, а потім розтирав у мішку, щоб додавати до корму курям. Він завжди повторював: «Хвоя – то куряча аптека». І справді, птахи в нього були здорові, ніколи не чхали, яйця давали цілу зиму, навіть коли в сусідів давно вже затихла кладка. У багатьох старих господарствах ялинку використовували як природний ароматизатор і захист. У давнину ж не було дезінфекторів, не продавали порошків для курників, тому все робилося своїми силами. Гілки ялини клали під сідала, у гнізда і навіть у кормушки, щоб відлякувати вошей і кліщів. Хто мав коней або корів, той знав: хвоя допомагає й худобі. Якщо підкидати її до сіна, то тварини стають бадьорішими, а шерсть блищить. Тому після свят у селі завжди можна було побачити, як господарі везуть ялинки не на смітник, а на двір, розбирають і роздають по господарству. Є навіть старий звичай: після Водохреща ялинку не викидали, а ставили в курник на цілу зиму. Казали, що вона стережеться від злого духу і береже птицю від хвороби. Можливо, в тому більше віри, ніж науки, але користь від цього все одно була. Свіже повітря, хвойний аромат, природна чистота – усе це створювало здорове середовище. Сучасні фермери теж не цураються таких методів. Багато хто кладе гілки сосни чи ялини біля вікон у курнику, бо це запобігає грибку та цвілі.
А якщо ще й змішати хвою з тирсою, то виходить чудова підстилка – тепла, суха, з ароматом лісу. У народі казали: кури люблять ялинку, як діти цукерку. І справді, спостерігати, як птахи копирсаються серед гілочок, одне задоволення. Вони дзьобають хвою, шукають дрібних комах, рухаються, чистять пір'я. Старі господині помічали, коли кури мають у пташнику гілки хвої, вони менше сваряться між собою, не скубуть одна одній пір'я. Це ніби природний спосіб розрядити напруження, і птах спокійний, і господар радий. Серед старших селян можна почути й інші цікаві поради. Наприклад, що подрібнену хвою можна змішати з попелом і посипати нею землю під сідалами. Це допомагає боротися з вологістю, а ще знищує личинки паразитів. Також робили хвойну настоянку, заливали гілки кип'ятком, настоювали кілька годин і оприскували курник. Такий розчин мав легкий запах, але чудово дезінфікував дерево і стіни. Усе просто, без жодної хімії. У наш час, коли багато хто повертається до натуральних засобів, старі способи знову набирають цінності. Молоді фермери діляться у соцмережах порадами, як зробити хвойний порошок, як сушити ялинку для корму, як правильно змішати її з зерном. Дехто навіть використовує подрібнену хвою як частину суміші для інкубаторів. Кажуть, це покращує виживання молодняку. А ще є порада: якщо у вас велика кількість ялинок після свят, наприклад, із міста, можна опалити їх у великій бочці, а попіл зберегти. Він стане чудовим добривом для городу або добавкою до курячого корму, бо містить мікроелементи. Є також цікаве спостереження з фермерських господарств. У деяких регіонах Полісся, де зими довгі й холодні, фермери ставлять у курники не тільки ялинки, а й соснові віники. Вони вважають, що хвоя очищує повітря і стимулює птахів до активності. Кажуть, як у курнику пахне лісом, то й яйця пахнуть здоров'ям. І не дарма, адже навіть учені підтверджують, що пара ефірних олій мають антимікробну дію. Раніше у селах до всього ставились з повагою. Кожна річ мала своє призначення, кожна гілка свою користь, і ялинка не була винятком. Наші прадіди не мали ні комбікормів, ні антибіотиків, але кури в них не хворіли, бо жили в чистоті, дихали природним повітрям, їли натуральну їжу. Усе це зберігалося через розумне господарювання, коли навіть святкове дерево ставало помічником у дворі. От і виходить, що народна мудрість не втрачає сили. Ми часто шукаємо нові технології, купуємо дорогі препарати, але забуваємо про просте. Старі люди знали: те, що росте під боком, завжди найкорисніше. Ялинка, яку дехто викидає, це готовий набір ліків, вітамінів і чистоти. І поки ми повертаємося до своїх коренів, варто прислухатись до цих старих порад, бо вони перевірені не лабораторіями, а життям, руками і серцем селян, які вміли бачити цінність навіть у найпростішому. Отже, якщо підсумувати все сказане, стає очевидно: ялинка після свят – це не сміття, не тягар і не марні гілки, а справжній природний ресурс, який може працювати на користь усьому господарству. У ній поєднується все, що цінує селянин: простота, користь і безвідходність. Варто лише подивитися на неї не очима городянина, що бачить сміття, а очима господаря, який знає: усе, що дала земля чи ліс, має своє призначення. І тоді навіть те, що ще вчора стояло прикрашене у хаті, сьогодні може стати помічником для курей, джерелом чистоти та здоров'я у дворі.
Найперше, пам'ятайте про безпеку. Не слід використовувати ялинки, що стояли в домі під штучними засобами, з блискітками, лаком чи фарбою. Такі дерева можуть бути шкідливими. Підходить лише природна, чиста ялинка, без обробки. Її варто обтрусити, трохи підсушити, а потім уже використовувати. Частину для підстилки, частину для корму, частину для дезінфекції. Якщо ви маєте кілька курників, розподіліть гілки рівномірно. Запах повинен бути помірний, не надто насичений, щоб не подразнювати птахів. Курка, як і людина, має чутливий нюх, тому все треба робити з розумом. Дуже важливо стежити за тим, щоб хвоя не запліснявіла. Найкраще її зберігати в сухому місці або сушити одразу після свят. Подрібнену хвою можна тримати у полотняних мішках, як сіно чи траву. Вона не втратить своїх властивостей і стане в пригоді навіть у березні чи квітні, коли кури особливо потребують підтримки після зими. Якщо додавати її в корм хоча б кілька разів на тиждень, яйця будуть поживніші, а птахи активніші. До того ж, це допомагає зекономити на дорогих кормових добавках, бо все природне, усе своє і нічого не пропадає. Ще одна важлива порада – не забувайте про чистоту. Після кількох тижнів використання хвойну підстилку краще замінити новою або перемішати сухою соломою. Стару ж не викидайте, вона чудово підійде для компосту. Через кілька місяців отримаєте добриво, яке можна внести під городні культури. Усе повертається до землі, і це справжній круговорот господарської користі. Селяни здавна казали, що з землі взяв, те землі поверни. І ця мудрість у випадку з ялинкою працює якнайкраще. Зверніть увагу і на сезонність. Найбільше користі від хвої саме взимку, коли нестача зеленого корму. Але навіть навесні, коли починається період линяння, хвоя допомагає птахам швидше відновлювати пір'я, бо містить природні олії та білки. Улітку ж її можна використати для дезінфекції курника або для приготування настою проти паразитів. Усе це без зайвих витрат, без хімії, без шкоди для птахів. Лише трішки праці, і ваші кури почуватимуться як у лісі. Тож не поспішайте виносити ялинку на смітник, коли свята минули. Подивіться на неї як на дар природи, який ще може послужити. Гілки, що радували вас у хаті, тепер принесуть радість і користь вашим курям. Вони очистять повітря, зроблять курник затишним, а головне – підтримують здоров'я птиці. А здорова курка – то щаслива господиня, бо яйця будуть щодня, великі, свіжі, з гарним жовтком. І недарма в народі кажуть: добра курка несе не з годівниці, а з турботи господаря. Турбота – ось ключове слово. Хто дбає, той має. Якщо ви ставитесь до свого двору з любов'ю, усе в ньому буде приносити користь, навіть стара ялинка. Це і є справжня сільська мудрість – уміти знайти цінність у простому, не гнатися за дорогими новинками, а користатись з того, що вже дає земля і ліс. Бо село живе тоді, коли його господар бачить не сміття, а можливість, не проблему, а користь. І тоді навіть після свят, коли в місті стоять гори викинутих ялинок, у вас у дворі панує інша картина. Кури весело гребуться серед зелених гілок, а ви стоїте, дивитесь і думаєте. Отже, добре мати господарську голову. І хай так буде завжди.